Всім привіт! Сьогодні спробуємо переробити отакі процесори. Попалися вони мені в мішку з платами з імпорта. Отакі у нас процесори. Такий у нас на керамічній основі, можна сказати. Я думаю, це буде найкращий. Хоч і ножок менше, ніж в цьому, але потім такий, також Intel Celeron. Це у нас середній, але ножки повністю заліплені. Так, два, думаю, що однакових. Також весь в ніжках цих. На це два, походу, однакових. Точно. І один такий, трошки бідовішенький. Отакий. Так що якось так. Спробуємо переробити і побачити, скільки можна буде витягнути звідси з жовтого. Що, зараз закидаю їх в розчинник припою. Віднімаю всі ножки, якщо можливо це зробити буде. З цих, я думаю, можливо, а от з керамічного навряд чи. Ну, все, пішов працювати. І от що в нас вийшло після розчинника припоя. Ось наші ніжки. Небагато, але трохи є. Потім ось наші процесори. Так як казав, на текстоліті зняло все. Всі ніжки повідпадали. А от на кераміці як було, так і залишилось. Це я ще зняв цього радіатора ззаду. Дивіться, яка ще тут позолота шикарна.
Так що закидаємо все це туди і розчиняємо все разом. Азотка, електроліт. Якось так. Хоча тут, ну, щось є трошки. Де-не-де якісь позолотені кусочки. А закинемо все так, як переробляємо повністю, значить закидаємо все і розчиняємо. Ось у нас ще фільтрується цей розчинник припоя. Дивіться, скільки ще чорної пиляки золотої. Також потім піде в царя. Такий пижик вже профільтрувався. І у нас ось така пішла реакція гарна. Нож, ніжки ці бурлять. Якось так. А реакція то у нас запустилась добряче. На двійочки плитку поставив, навіть на півтора. І так херачить. Ось і все. Процесори всі добре розчинились, все познімало. Тільки один керамічний. Всередині трошки залишилось ніжок. І посередині якийсь, чи то кристал так блистить, чи то, можливо, позолота. Коротше, керамічний закидаю в царя. А ці всі викидаємо. Тут вже немає нічого. Так, це в царя. Потім пиж з цього, з розчинника припою. Отакий він. І ось всю позолоту зібрав на фільтрі. От стільки в нас вийшло позолоти. Ну все, закидаю все в царя і показую, який буде в нас розчин. Ну що ж, отакий у нас получився розчин гарного кольору. Погасив азотку сульфамінкою. Ну що ж, приправимо супер залізним купоросом. Будемо потрошки, бо ну його нахрен. Давайте ще трошки. Зараз поколотимо та й побачимо, що воно робиться. Так, поки нічого не робиться. Беремо ще.
Ну, дуже-дуже слабенько темніє. Ну, хай відсті... відстоюється трошки, та й прокип'ятимо. Покажу, як воно буде далі. Так, прокип'ятив, і що я скажу? Ну, трохи бідовенько, але щось є. Коротше, от такий у нас результат буде. Побачимо. Вже зранку дороблю, бо вже і так пів на третю ночі. Та й побачимо, який у нас буде результат з цих шести процесорів. Шість було, якщо не помиляюсь. Ну, якось так. Чекаємо результату. Прочищу, висушу та й покажу. От такий у нас получився непотрібний результат. Коротше кажучи, навіть не знаю, скільки тут може бути. Ну, спробуємо сплавити та й зважимо. Оце так, блядь, вихід. Ви його бачите? Вон? Це просто капець. Не знаю, чи вийде його зважити. Якщо не вийде, зараз будемо класти грамову монетку. Це щоб він вилетів з рук. нуль цілих чотири сотих. Давайте ну ще раз попробуємо. Ну, нуль цілих п'ять сотих. Коротше, отакий тут результат. Це повна херня якась. Але що ти зробиш? Таке життя. Добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.